Декрет про установлення санктуаріум страстей Господніх. Щиро радіючи з приводу розвитку культу страстей Господніх Кам'янець-Подільській дієцезії та відповідаючи на прохання отця провінціала, отця Даниїла Ботвіна і вельмишановного отця-настоятеля Бенедикта Свідерського, оголошую парафіальний храм святого Флоріана та каплиці Хресної дороги в місті Шаргород санктуарієм страстей Господніх Кам'янець-Подільській дієцезії. Браво, бравіссимо! Сповнені надії, що добрий Бог підтвердить своїми благодатями надзвичайність цього місця і, піклуючись про Божу славу та розвиток культу страстей Господніх, довіряємо вельми шановному отцю-настоятелю, який установлюється хранителем санктуарію, і всій парафії турботу про цей санктуарій та надіємось, що він і надалі наповнюватиметься вашою молитвою, плодом якої буде правдива Божа слава. Освячення людини та конкретне досвідчення любові серед людей. Нехай щоденним виразом цього стануть події у вашому храмі, вказані у статуті Санктуарію страстей Господніх, а також щоденне молитовне прославлення Господа через ікону Пресвятої Діви Марії Скорботної. Принаймні раз в місяць звершення Святої Меси в намірах дієцезії, її єпископа і душпастирів.
Проведення молебенів на вшанування страстей Господніх Пресвятої Діви Марії Скорботної та запевнення вірним паломникам усіх засобів, необхідних для спасіння через ревне проповідування Божого Слова і служіння святими таїнствами, особливо таїнством покаяння та сповіді. Всіх, хто поширюватиме культ страстей Господніх, сердечно благословляю во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.